Раз! Два!
День для цих пластунів починається о 4-й ранку. Кожен із них свідомо зголосився провести частину літніх канікул у таборі, що вже набув слави одного із найсуворіших.
Нижче!
Одне із завдань – проповзти болотом якомога нижче, не торкаючись до мотузки. Тих, хто не справляється, поливають водою.
Це випробовує свою силу, власний характер і дає зрозуміти, наскільки ти людина, наскільки ти можеш витримати будь-які знущання над собою заради якоїсь певної мети і ідеї.
Відшліфувати фізичну та моральну стійкість майбутніх захисників батьківщини – такі завдання ставлять собі організатори табору. Через воєнну загрозу на сході України програму довелося поглибити. Впродовж 15 днів вишколу пластуни вивчатимуть тактику ведення бою, снайперську справу, аеророзвідку та навіть будуватимуть фортифікаційні споруди.
Такий табір військовий є дуже актуальним в наш час, беззаперечно. Тому і цього року у нас учасників більше сотні. І я гадаю, що юнаки мого віку таки хочуть отримати цей вишкіл, щоб в майбутньому могти захистити свою державу.
Окрім військової практики, хлопці змагаються і в силових видах спорту, долають смуги перешкод та натяжні переправи. Лазанка, або, як кажуть пластуни, боротьба з самим собою. Саме ця ділянка смугу перешкод дозволяє здолати страх висоти і набути базових альпіністських навичок. Такий табір скаути організовують уже 18-й раз. Цьогоріч вишкіл присвятили пам'яті пластунів, які загинули на Сході, захищаючи Україну. Марічка Кужик, Іван Радіон, Львівська область, 5 канал.